15 серпня. Народження Ісуса. Частина перша. Настало виповнення часу. Галатів 4:4. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Луки 2:1. Як мало думав римський імператор про те, що він лише засіб у руках Господніх для виконання пророцтва, і що про його указ згадуватимуть тільки у зв'язку з народженням царя нескінченно більшого, ніж він. За кілька сотень років до цього було передбачено, що з Віфлеєму прийде правитель Ізраїлю. Йосип і Марія жили в Назареті, і час був близький, безсумнівно. Обидва чекали народження обіцяного вдома у Галілеї. Але Писання не може бути порушене. Івана 10:35. І ось був виданий указ, який привів їх до Віфлеєма. Хто скаже, що Бог не спонукував римського імператора видати той указ виключно для виконання свого слова? Як часто люди, які прагнуть виконати тільки свою власну волю, ставали несвідомими знаряддями Божої волі. Бог творить усе за своєю волею. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його. Луки 2:7. Христос ні в чому не був відділений від людства. Спотворене богослов'я, запозичене з язичництва, намагається відібрати в нього все спільне з нами. Мало того, що він був представлений у спотвореному богослов'ї таким далеким від звичайної людської плоті, що навіть його мати мусила народитися без жодного сліду гріха у своїй плоті, так він ще мусив бути настільки відокремленим від будь-якого зв'язку з людством, що жодна інша дитина ніколи не могла б народитися в тому ж тілі, яке він колись мав. Але все це суперечить істинним фактам. Слово «первісток» не має сенсу, якщо після нього не народжуються інші. Коли Христос був похований, Він лежав, як і личило, у гробі, в якому ще ніхто не був покладений, але це не завадило цьому місцю бути використаним знову. У всьому він був подібний до своїх братів. Він тілом був із насіння Давидового. Римлян 1:3. Його плоть була такою ж, як у всіх інших людей. Він був єдиний з нами у всьому, крім гріха. І навіть у цьому він єдиний з нами, оскільки бере на себе наш гріх і показує, як нести його, щоб гріх був знищений.
Було дуже доречно, щоб про народження того, хто мав стати пастирем Ізраїлю, великим пастирем вівцям, Євреїв 13:20, було спершу звіщено пастухам у полі, і щоб вони першими сповістили про це іншим, бо Писання говорить: з сумирними мудрість, Приповісті 11:2. Який сенс було б сповіщати про народження Христа священникам і правителям, мирським князям? Вони б посміялися над цим. Що? Немовля в яслах цар? Яка безглуздість, яка нісенітниця! Якщо хтось має сумнів, чи насміхалися б юдейські правителі над ідеєю, що ця дитина цар, йому достатньо поглянути на історію зради і розп'яття Христа. Особливо тоді вони насміхалися з нього через його слабкість і висміювали його претензії на роль царя. Матвія 27, 39, 48. Вони могли б мати честь сповістити про народження Спасителя, якби тільки повірили в це. Бог завжди посилає свою істину тим, хто готовий її прийняти. Так було завжди, що реформи починалися з так званих нижчих класів. Саме вони становили більшість віруючих у Христа. Ставилося запитання, хіба хто з старших або з фарисеїв увірував у нього? Івана 7:48. Ніби це доводило, що він не може бути справжнім царем. Христос не був у моді. Небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. 1 Коринтян 1:26. Той, хто зневажає будь-яке вчення, тому що його прихильники нечисленні та бідні, відкинене Христа з тієї самої причини, з якої це зробили первосвященники та юдейські правителі. Хто тисне нужденного, той ображає свого Творця. Приповісті 14:31. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!